Ще жінки задають собі питання, а брати чоловіка в пологи чи ні? Звісно, це вибір кожної жінки. І я брала свого чоловіка в перші пологи. Але як ви думаєте, що він робив? Він спав. І дякувати Богу, що він спав, бо коли в мене починалися перейми, мені хотілося бути тільки наодинці з собою і з моїм диханням. А він до мене підходив, <laughs> щось мене запитував і під час переймів, і між переймами. Мене це дико дратувало. І він <laughs> зробив просто ідеальне рішення, він просто ліг на підлогу і спав. Але чоловік – це про безпеку. Коли я відчула, що в мене інтенсивне бажання сходити в туалет і щось змінилося в моєму тілі, то мій чоловік біг і шукав лікаря. Тому я б рекомендувала подумати над цим питанням, питанням і зважити всі за і проти. І ніхто там не падає в обморок чи щось подібне. Це фізіологічний процес, якщо ви про це думаєте. Але вся відповідальність лежить на жінці. Чоловік – це безпека, ось так, це для мене.